Добрий день!
Привіт! Вітаємо!
Ми учні 8 класу Звенигородської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів №2.
Ми переможці першого етапу обласного конкурсу сучасних знань «Наукова ліга».
Ми працюємо над науковим проектом в галузі сільського господарства.
Нами досліджувалося використання сівозмін при вирощуванні сільськогосподарських культур.
Сівозміна – це захід для збереження родючості ґрунтів.
Звенигородщина, Шевченків краю, колиска слави і звитяг, поля твої, величні й безкраї, золотокосить пшениця.
Звенигородщина здавна була хліборобним краєм. Вона володіє багатими ґрунтами. Темно-сірі опідзолені 60%, сірі опідзолені 21% корних площ, чорноземи 19%.
Люди району завжди були з хлібом. Минулого року район зібрав урожай пшениці 52,2 центнера за гектар, кукурудзи 72,9 центнерів за гектар.
Земля – основний засіб використання у сільському господарстві. Все інше – машини, будівлі. У міру їх використання зношується та замінюється новими.
Земля при правильному користуванні не лише не зноситься, а й покращується.
Основною умовою збереження землі, підвищення урожаю є сівозміни. Це головна частина всіх сучасних систем землеробства.
Люди вирощують різноманітні рослини, які відрізняються не лише зовні, а своїми біологічними особливостями, умовами вирощування, росту і розвитку.
Звідси й різний обробіток ґрунту, час посіву та збирання урожаю.
Всі культури поділяються на просапні і культури суцільного посіву, під час росту яких ґрунт не обробляється.
Є озимі та ярі культури. Збираються вони у різні строки. Кожна рослина потребує своїх мінеральних добрив, піддається ураженню своїми збудниками хвороб.
Такі різні культури землероб повинен розмістити на полях так, щоб одержати найвищий урожай, а родючість ґрунту.
Це завдання люди вирішують за допомогою сівозміни. Ось приклади простої сівозміни, яку використовували звенигородські землероби у 80-х роках ХХ століття.
В наш час землі орендуються. Деякі господарники в гонитві за прибутком намагаються взяти від них якнайбільше і віддати якнайменше.
Зараз в районі та й по всій Черкащині висівають в основному чотири культури: кукурудзу, соняшник, пшеницю і сою.
Я Глушенко Микола Іванович. Працюю в управлінні агропромислового розвитку.
Дякую. У нас декілька питань, на які ми хотіли почути від вас відповідь. Перше питання таке. Як застосовувалися сівозміни раніше і тепер?
Раніше застосовувалися сівозміни, були розбиті в зв'язку з тим, що було велика кількість тваринництва, висівалось дуже багато багаторічних трав, однорічних трав. І тоді була сівозміна більш така чітка, тобто перевищувала її кількість багаторічних, однорічних трав, тобто які давали поживу для інших культур в послідуючих посівах.
Отже, можемо зробити висновок, що в сільському господарстві не дотримуються сівозміни, а це призвело до виникнення таких проблем – виснаження землі. Одна і та ж культура вибирає з ґрунту одні і ті ж речовини.
Використання мінеральних добрив у великих кількостях. Аналіз даних статистичного управління свідчить, що вага внесених мінеральних добрив щороку зростає.
Збудники хвороб активно розвиваються, а це веде до збільшення доз хімічних речовин для боротьби з ними.
В області та й районі виникає дефіцит культур, які приносять малий дохід – гречка, горох та інші. Потрібні різні сільськогосподарські машини для їх вирощування, а в наш час вони дуже дорогі.
Погіршується якість ґрунту та розмножуються одні й ті ж бур'яни.
При повторних висіваннях соняшника, кукурудзи розвиваються такі захворювання, як фузаріоз, аспергільоз, сажка.
Мікотоксини, що виділяються в процесі розвитку грибків, є канцерогенами і погіршують якість продукції, виробленої із зерна.
Отже, можемо зробити висновок, що землеробство неможливе без сівозмін.
Тому для запровадження сівозміни потрібна державна політика.
Держава повинна надавати дотації на вирощування малоцінних культур та на техніку для обробітку цих рослин.
Шановні фермери та власники землі!
Ми, діти Шевченкового краю, просимо вас.
Бережіть і використовуйте землю так, щоб вона годувала хлібом ще не одне покоління українців.
Наша земля – наш скарб!